Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу зараз показати вивід. Я тільки що зробив вивід. Ось. Зробив вивід двісті шість доларів. Це я заробив з рефералів. Зараз ми очікуємо минутку, мені мають вони зачислитися. Ось двісті шість доларів. сьома нуль один. Це вже сьома нуль два, вони зараз десь мають прийти. Чекаємо. Ось дивіться, я з команди, з- е, моя команда поповнилась на сім з половиною тисяч доларів. Вивела вже три тисячі доларів. Коротше, хороша дуже команда, по десять відсотків за перший level, за другий по два відсотки, за третій три відсотки. О, супер, друзі, ось двісті шість доларів прийшло на ваших очах. Зараз ми зайдемо в Binance. Це воно підтвердить. Я кажу, сайт платить вообще без всяких питань. Заходимо. Супер, двісті дев'ять доларів. Що ще треба? Я, я не розумію, сайт платить вообще бомба просто виводить. Такі великі суми виводить за пару минут, за минуту. Так що, друзі, посиланнячко залишу я знизу під відео. Бігом розкажу, що тут треба. Ви купуєте V I P, і вам кожного дня капає, типа, по там долари. Наприклад, самий дешевий V I P коштує вісімнадцять доларів, капає по три долари. З цього V I P ви можете винести чотириста п'ятдесят доларів. Другий V I P, який в мене, за сімдесят вісім доларів. Самий такий нормальний. Капає по п'ятнадцять доларів кожного дня. Общая прибыль типа дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Тут є за двісті вісімдесят вісім, по шістдесят доларів і так далі. Так що ви собі зайдете, подивитеся і виберете собі підходящий V I P, купите і будете заробляти. Так що посиланнячко залишу я знизу під відео. Підписочку на канал, лайк, комент.